Трансляцію. Зупинити. О, трансляція почалась. Трансляція почалась. Блять, що я роблю? Я перезавантажую ОБС замість того, щоб перезавантажити ютубчик. Ютубчик. Ну так, що трансляція йде, так де вона йде? Вона ж не запустилась, я не знаю, бог зна де. Ютуб наживо, тут я наживо. Моя трансляція Гоба, 8 переглядів тому, 11 хвилин, 8 переглядів. Задумайтесь. Найбільше переглядів у нас було на їбать тестовому стрімі, який відбувся 2 роки тому. Подумайте, це просто сігма. До речі, що в мене по відео? У мене 82 підписника, ви ж, до речі, підписані, я, блядь, сподіваюся, на jojo ukr канал, 16 відео, як ніяк. У мене є от Холостяк, МС Петя, інтерв'ю з, блядь, і там прикольчик. От, ну, взагалі варто на YouTube робити смішні відео, но саме охуєнне відео — це Дакімакура від підписників адміну, як жарт переріс у дію. От, тому дуже класне відео. Рекомендую, блядь, всім. Опа, головна наживо трансляція на стрімі.
Дуже класне відео.
Так, ти їбальник завали нахуй, типа, що ти, що ти?
Рекомендую, блядь, всім. Опа, головна наживо трансляція на стрімі. Дуже класне відео.
Так, ти їбальник завали. О. Так, і де мій ОБС? А, мій ОБС тут. Опа. Так, і де мій ОБС? А, мій ОБС тут. Опа. Ні, ну по факту вже виглядає заєбісь. Тобто, от, в мене все заєбісь, я не завис, я в себе живу, втикаю.
Ні, ну по факту вже виглядає заєбісь. Тобто, от, в мене все заєбісь, я не завис, я в себе живу, втикаю.
Там безкінечна кількість мене на відео, ну, в принципі, логічно. Окей, все, блядь, стрім на ютубі запустився, він, їбать, працює, все заєбісь, все просто охуєнно, блядь. Зараз дивляться одна людина, ну, це, звісно ж, я, ну, я поставлю сам собі лайк, можу собі дозволити такий прикол, от. Загалом, та, от, все, стрім на ютубі є, їбу, чимось займемося там, обов'язково, блядь, не знаю, будемо грати в Оной, то я, не, навряд чи я їбав. От, або я їбу, якось ми щось придумаємо, або буду стрімити з Xbox, в принципі, можу собі дозволити теж, тому похуй, типа, все буде заєбісь. Тому дякую учасникам на цій трансляції за участь, все, що тільки можна. Всіх люблю, всіх цьому, вельми вдячний за актив, за перебування тут, за пройобування скільки вже? Вже 82 хвилин, тобто це більше години, година 20. От. Чомчики, кохання, любов, завтра стрім. Завтра стрім якийсь, вообще похуй, просто стрім. От, і все буде. Ще раз вдячний за проведення часу. Чомчики. Всіх люблю. <clears throat> Блядь, мене ж тут ще стрім йде, ёб твою мать, я забув.
Зараз дивляться одна людина, ну це
Охуеть.
звісно.